Оновлене травматологічне відділення відкрили у Борщівській центральній районній лікарні. Перетворення, розповідають у медзакладі, тривало близько 5 років. За цей час відділення повністю відремонтували та оснастили сучасним обладнанням.
Тут було замінено все: електропроводка, вся каналізація, вся сантехніка, всі плитки, будемо казати, все з нуля було вичищено і зроблено заново. Коли є телевізор, коли є Wi-Fi, коли людина відволікається від своєї болі, тоді вона скоріше одужує, тоді вона має якийсь настрій.
Наразі у травматологічному відділенні 20 ліжок. Там працюють троє лікарів-травматологів та 12 осіб середнього та молодшого медперсоналу. До слова, самі працівники теж долучилися до оновлення.
Багато прибирали. Всі прибирання, все було на нас. Практично мили, виносили, заносили. Самі нашивали постільну білизну, наволочки, простині, подушки <laughs> дівчата робили. Це в кожну палату, так. Ми собі принесли з дому машинку швейну. У нас є працівниця, яка вміє шити. І от ми це зробили.
За словами голови Тернопільської облдержадміністрації Степана Барни, в подальшому в Борщівській райлікарні планують впроваджувати енергозберігаючі технології, аби заощадити на опаленні приміщень.
Я вважаю, що той стан, в якому перебуває зараз лікарня, він достатньо оптимальний для того, щоб надавати медичні послуги вторинного рівня. Однією з проблемних моментів є лікарні енергоефективність. Ми ставимо собі за мету в наступному році здійснити максимальне утеплення даного приміщення, даної лікарні. В минулому році в теплий рік було майже мільйон гривень витрачено на опалення приміщення. Я думаю, що ми будемо працювати в напрямку того, щоб ці показники зменшувати.
До слова, у ремонт травматологічного відділення лікарні вклали півмільйона гривень із місцевого бюджету та ще майже 100 тисяч спонсорських коштів.